Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції 7043. Рушники махрові. Сьогодні протягом дня дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в $55. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $2, а вартість мішка вагою 25 кг $50. Рушники йдуть для рук, тіла, обличчя та великі бані. Встигніть придбати за зниженою ціною. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Ось такі от великі, цікаві банні рушнички. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Також можете зателефонувати операторам. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Є яскраві кольорові, більш світлі. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Зараз вашій увазі повторюємо, представлена акційна позиція за зниженою ціною. Код даної позиції 7043. Рушники махрові всіх розмірів ідуть для рук, тіла, обличчя та великі бані. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $55, в той час як вартість мішка становить лише $50. Зниживши ціну, ми даємо кожному із вас зараз можливість заробити в ці нелегкі та скрутні для нашої країни час. Встигніть придбати рушники махрові за зниженою ціною зі знижкою в $55. Враховуючи знижку, вартість мішка становить лише $50.
Рушники йдуть для рук, тіла, обличчя та великі бані. Не втрачайте можливість встигнути придбати за зниженою доступною ціною. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Код позиції 7043, рушники махрові, всіх розмірів ідуть. Для рук, тіла, обличчя, великі бані. Лише по 2 долари за кілограм. Як бачите, по відеоогляду іде різноманітна кольорова гама, є яскраві кольорові з малюнками та без, трапляються світлі в невеликій кількості. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість придбати рушники махрові за зниженою ціною зі знижкою в 55 доларів, в той час як ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 50 доларів. Будьте першими, хто встигне.